Як вистоїш, коли всі проти тебе, упали духом і тебе клянуть.
Як всупереч усім ти віриш в себе.
А з їх невіри також візьмеш суть.
Якщо чекати зможеш ти невтомно.
Обріханий, мовчати і пройти.
Під поглядом ненависті, при тому не грати цноти ані доброти.
Як зможеш мріять, в мрійництво не впасти.
І думать, не творити думки культ.
Якщо тріумф зарівно, як нещастя.
Сприймеш як дим і вітер на віку.
Якщо стерпиш, як справди твого слова.
Пройдисвіт ставить пастку на простих.
Якщо впаде все, чим ти жив, і знову
зумієш все почати і звести.
Якщо ти зможеш в прориві одному
поставить все на карту і програть.
А потім все спочатку, і нікому про втрати навіть слова не сказать.
Якщо ти змусиш серце, нерви, жили
служити ще, коли вже в тобі
згоріло, вигасло, лишилась одна лиш воля стоять в боротьбі.
Як зможеш гідно річ вести з юрбою.
І з королем не втратиш простоти.
Якщо усі рахуються з тобою.
На відстані, яку відміриш ти.
Якщо ущерть наповниш біг хвилини.
Снагою дум, енергією дій.
Тоді весь світ тобі належить, сину.
І більше ти людина, сину мій.